Всім привіт! Сьогодні ми під вечір вирішили зробити челендж. Лопнути шарики любим способом. Любим способом.
Або Цікавим. Ось вони. Так що можна вже приступати.
Бам! Перший зараз Данік і його перша спроба.
Я не лопну. Капець. Друга спроба.
Перша Данікова спроба пройшла невдало. Зараз буде друга спроба. Виу!
О, да.
Так, далі я.
На камеру це не дуже чути, але тут в кімнаті, коли все закрито, ще стіни додають якогось шуму. Це дуже, дуже чути. Ей! Так що на камеру це не передати, але реально це дуже голосно. І я сподіваюся, що ви розумієте, яке це відчуття. А поїхали до Ніколь. Ніколина перша спроба. Пожелаю їй удачі, тому що я виконав з другої спроби.
Заздалегідь вибачте за наш суржик, українська трішки лагає.
Невдало. Ніколина друга спроба. Так що, Ніколь, давай. Я тебе в камері, звісно, не бачу, але я тобі желаю удачі. Поїхали! Йой! Як я вже говорив, на камері це не передати. Але це було дуже голосно. Ніколь?
Черга Даніка. Це була перша спроба. Друга спроба.
Ух! Єсть! Останній шарик і Ніколь перша спроба.
Щас стой.
Перша спроба не вдала, друга. Давай! Друга спроба не вдала, третя. Давай! Це було жорстко. Ніколь, що наостанок скажеш?
Скажу, що це було дуже гучний челендж.
Да, і кстати,
А вам я дякую за перегляд і всім пока.
Всім привіт. А що говорить? Ну, говори щось.
Ну давай. Бам! Перший зараз Данік і його перша спроба.
Я не лопну. Я не лопну. Капець. Друга спроба.
Друга спроба.
Хоп. Робимо по класіки. Я не попав в жопу. Давай ще раз.
Ні, ти рофлиш?
Ніколіна друга спроба. Ой, перша. Ніколіна вже друга спроба. Так що, Ніколь, давай. Я в тебе вірю, я дивлюсь в тебе в камеру, і я в тебе вірю. Поїхали! Спробую. Поїхали!
Та почему? Перша спроба в Даніка <laughs> пройшла невдало. Його друга спроба.
Невдало то м'яко сказано.
Ну все, ти дві спроби вийшов. Давай.
Давай ще раз. Ти впала камера.
Так.
Та почему? Та ви прикалуєтесь.
Друга спроба.
Ух ти, йо, майже.
Друга спроба.
А, нет.
Друга спроба.
Нет. Нет.
Друга спроба.
Останній раз. Все.
Друга спроба.
Нет.